Друзі, всім привіт! Сьогодні дванадцяте десяте дві тисячі двадцять п'ятого року. Судячи по цій табличці, дванадцятого десятого дві тисячі шостого року цей автомобіль зійшов з конвеєра. Тобто дев'ятнадцять років цьому авто. Днюшка. І що я вирішив зробити? Навести марафет під капотку. Не мив нічого, просто пиль поздував, ну, тут було чисто. Салона мив. Салон підсихає зараз і буду натирати пластик і шкіру окремими засобами. Освіжу попілісосом. Салон теж був не брудний, я тут мало кого катаю. Їжджу сам багато. Так, багажничок вже прибраний. Зараз ще кришечку поставлю на мотор, на двигун. Да й все. А також вже підійшов термін заміни мастила. Ось на табло пише сім тисяч чотириста тридцять дев'ять кілометрів я проїхав. Ну, сім з половиною тисяч. Потрібно замінити мастило фільтра, подивлюсь, що там у мене по списку. Мене, напевно, запчастини і олива є. І так, сьогодні будемо міняти оливу двигуна. Підготував тазик, щоб зливати. Також підготував інструмент. Тут паливний фільтр і фільтр оливи. Замінюватись. Як, якраз у мене залишилось на одну заміну масла. Уже третій раз міняю з цієї каністри. А повітряний фільтр продую. Я їх в прошлий раз міняв сім з половиною тисяч, трошки менше. Буду займатися. Так, завжди при заміні фільтра завжди дивлюся фільтр оливи на наявність чи стружки, чи чогось такого. Тому що вчасно виявлена стружка здешевшить ремонт. Ну тут немає нічого. Ну що ж, друзі, авто обслужено, замінена олива двигуна, фільтр оливи, фільтр палива, а повітряний двигуна і повітряний салону повидував, я їх сім з половиною тисяч назад міняв. Не бачу сенсу їх міняти, вони чисті. Все, поки ховаємо в гараж.